В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми сьогодні читаємо Святе Євангеліє про сліпого жебрака, який сидів на обочині, просив милостиню, тому що не мав за що жити. Зір, мабуть, є визначальною ознакою людини, яка через зір сприймає світ. Однак є речі, які можна побачити не лише фізичним оком, але й зором серця. І, мабуть, це є дещо більше від того, що може осягнути фізичне око людини. Господь Ісус Христос почув цього чоловіка і почув його крик, його прохання про помилування і звелів його покликати. Як бачимо, так і сталося. Але перед тим, як цей чоловік підійшов до Ісуса Христа, він скинув верхню одежу. Цікаве питання. Чи ця верхня одежа була суттєвою до його оздоровлення? Мабуть, що ні. Тому що говорить Господь Ісус Христос: віра твоя спасла тебе. А оця верхня одежа, про яку читаємо, є дещо інакше. Коли ми говоримо про фізичні стосунки людей, зокрема Ісуса Христа і сліпого чоловіка, це є одне. Але ми говоримо про стосунки людини з Богом, це є інше. І ось ця верхня одежа, яку скинув сліпий чоловік перед тим, як піти до Ісуса Христа, це, очевидно, є нашарування Старого Завіту. Оця стара наука, оця стара, скажімо, школа. І для того, щоб прийняти Христа, Месію Спасителя, очевидно, потрібно позбутися старих звичок, Старих нашарувань, старих ідей, тому що Господь Ісус Христос говорить: не вливають молодого вина у старі бурдюки і не пришивають нову латку до старої одежини. Тому, мабуть, оцей сліпий чоловік, <clears throat> щоб прийняти благодать Божу, благодать Ісуса Христа, очевидно, мав би позбутися того всього старого нашарування, у чому він народився, у чому утверджений і у чим виріс. Для нас це так само є логіка. Тому що людина, яка хоче переродитися і щось нове осягнути, вона мусить позбутися старого. І зауважмо, для того, щоб ми могли у Бога щось отримати, ми мусимо звільнити наші руки. І щоб в наше серце війшло щось нове, ми старого мусимо позбутися. Тому оцей чоловік сліпий, отже, він чув про Ісуса Христа. І через слухання він повірив, що Господь є той, хто має прийти, що Він є сущий, і на Його слово, на прохання, на Його віру отримає зцілення. Тому і нам належить розуміти, що каже апостол Павло: віра від слухання. Ми читаємо Євангеліє, ми його слухаємо, ми чуємо побожні речі, ми чуємо церковну науку. Тому ми маємо скинути стару одежу, старі нашарування, щоб це Боже Слово лягло у наше серце. І ми, прийнявши його, як оцей сліпий чоловік, могли до Бога взивати: Господи, помилуй нас. Власне, у тому і полягає покаяння, про яке говорить Господь Ісус Христос. Покайтеся, бо близько є Царство Небесне. Тож покаяння – це є зміна способу нашого думання. Відкиньмо старе і прийде нове, бо місце для нього ми маємо приготувати у наших серцях. Чинімо так, і все в нас буде гаразд. Христос рождається.